Вітаю! Мене звати Лариса Рибик і ви на нашому ютуб-каналі «Терапія горя» з Ларисою Рибик. Сьогодні давайте ми з вами поговоримо про те, як наше тіло реагує на горе. Ми іноді забуваємо про своє тіло, коли переживаємо втрату. Ми іноді забуваємо про те, що треба поїсти, треба відпочити. Наші думки зайняті лише тим, що ми відчуваємо тугу за померлою людиною, і ми відчуваємо біль, але біль відчуває не лише наша душа, а й наше тіло. Що відбувається під час переживання втрати з нашим тілом? Я пам'ятаю, як я казала своїй мамі: мама, я не знала, що може бути боляче дихати. Мені правда було боляче дихати, і мені здається, це не лише мій досвід, коли дихання важке. Нам начебто, знаєте, важко вдихнути. І це якраз про те, що відбуваються спазми в легенях, і це спазми кровоносних сосудів. Це не лише якась метафора, це дійсно може бути проблема порушення судин, порушення серцевої роботи. Розбите серце – це гарні слова, але це також проблема, яка є медичною. І дійсно, наш біль може бути таким сильним, що серце може розбитися. Але є і не такі страшні, але все ж таки тривожні наслідки, які руйнують тіло, і ми просто не помічаємо. Розбите серце – це, знаєте, начебто дуже-дуже швидко. А є речі, які руйнують нас поступово. Ну, наприклад, безсоння. А безсоння як наслідок того, що повертаються думки, повертаються спогади, і важко заснути, і постійно стан тривожності за інших членів родини, а що може бути з іншими. І в такому стані люди можуть перебувати довгий час, і це руйнує здоров'я. Одна жінка до нас зверталася по допомогу після втрати сина, вона не могла спати. Її сон був частковий, невеликий, весь час вона плакала, але в неї залишилися онуки, і вона розуміла, що вона потрібна онукам, але користі від неї не було ніякої. І ось це усвідомлення, що я потрібна іншим, а я зараз обуза, а не допомога, дозволили їй звернутися по допомогу і почати працювати зі своїм тілом. Сон можна відновити. І для цього є прості кроки. Перше – це усвідомлення проблематики і робота на поведінковому рівні, тобто вчасно лягати спати, гуляти перед сном. Я, наприклад, досить часто вживаю валер'янку з пустирником, якщо сон погіршується. Але все ж таки я не раджу використовувати медикаменти без медичного заключення, без консультації з лікарем. Але здоровий сон – це не лише ліки, це здоровий спосіб життя. І його іноді треба відновлювати. Справа в тому, що коли ми переживаємо втрату, у нас повністю порушується розпорядок дня. Ми не хочемо нічого робити, ми не хочемо е, повертатися до тих справ, які були раніше, тому що ну, зараз це не цікаво, близької людини немає поруч і не цікаво рухатися е, в цьому напрямку далі, перебувати в повсякденних турботах, коли це нікому не потрібно. Навіщо це робити, якщо близької людини поруч немає? Навіщо варити каву, якщо раніше я пила каву з коханою людиною, сама я не хочу пити? І це призводить до іншої проблеми. Це е, коли людина забуває, що їй треба вчасно поїсти. І відбувається втрата апетиту здебільшого. І скорботні, ну ви знаєте, це на практиці. Я за рік втратила п'ятнадцять кілограмів, хтось більше, хтось менше, але здебільшого так і є, люди втрачають вагу. І добре, коли є що втрачати, а коли немає що втрачати, коли і так е- кості та кожа. І відновлювати режим дня, правда, необхідно. Ніхто, окрім вас, не погодує ваше тіло. Ніхто, окрім вас, не потурбується про вас. Нам би хотілося, щоб хтось підійшов, обняв, але іноді нема кому це зробити. І турбота про себе лягає лише на нас. І як би нам важко не було, але ми розуміємо, що для того, щоб рухатися далі в цьому житті, нам потрібно це тіло. Його треба відновити для того, щоб воно функціонувало. Я розумію, що у декого включаються процеси саморуйнування для того, щоб швидше поєднатися з близькою людиною, яка померла. Але я відношусь до тієї категорії людей, які вважають, що саморуйнування – це гріх. Нам хтось, Всесвіт, Бог дав життя, і ми його живемо стільки, скільки нам дано. Отже, давайте повертатися до себе, до свого тіла, давайте розуміти, що біль, який відчуває ваша душа, відчуває і ваше тіло. І для того, щоб ви змогли витримати все навантаження, яке на вас а, навалилося з втратою, воно правда велике. Горе втомлює, емоції горя складні, і вам треба піклуватися про себе, щоб витримати ці емоції. Ви, правда, втомлюєтеся від е, переживань таких складних, як сум, е, туга, почуття провини, почуття самотності, все це, правда, дуже-дуже втомлює. А що ви можете зробити? Давайте почнемо з простої вправи. Сядьте, поставте ногу, ноги на підлогу, щоб вони торкалися ступні підлоги. Можете прикрити очі, можете з відкритими очима. Зробіть глибокий вдох, видох і скажіть: я тут, я дихаю, я живий або я жива. І подивіться на свої відчуття, що з вами відбувається. Це повернення до себе, це прості кроки, які дозволяють звернути увагу на те, що з нами відбувається. Будь ласка, не нехтуйте цим і не забувайте погодувати своє тіло, не забувайте покласти його спати, не забувайте вивести на прогулянку. Це дуже і дуже важливо. Буду вдячна, якщо ви поділитеся своїми враженнями в коментарях, чи вдалося зробити вправу і як вона вам. І буду вдячна за підписку на цей канал. До зустрічі в наступних ефірах.